Я хочу сказати, що в дійсності на сьогодні ми маємо двох загиблих підтверджених, другу людину деблокували вночі наші рятувальники. І саме головне, що більше загиблих немає. На даний момент ми, ми говоримо про вісімдесят двох постраждалих, тридцять вісім людей, на жаль, четверо діточок зараз знаходяться в лікарні, але всі знаходяться, але всі вони з травмами середньої важкості, тому немає таких наслідків, які могли бути. Відмічаю, що всю ніч працювала, працювала оперативно-слідча група і продовжує працювати. Зараз іде обхід домоволодінь. Ми маємо близько ста, ста домоволодінь, які постраждали. На жаль, десь четверта частина із них зруйновано вщент. Своєю чергою хочу запевнити, що мав сьогодні нараду із заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою, з віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою, які підтвердили, що держава разом з обласною владою, разом з місцевою владою повністю компенсують вартість житла, яке було втрачене. Зараз працюють комісії для встановлення абсолютної вартості зруйнованих, зруйнованих домоволодінь. Тому ще раз підкреслюю, що наслідки від вибуху, від двох вибухів, які відбулися вчора в селі Березина поблизу Житомира, могли бути набагато жахливішими.
Пане Бунечко, ви сказали, четверо дітей також серед постраждалих, а діти в якому стані?
Всі, ще раз підкреслюю, що всі знаходяться в, всі наші потерпілі середньої важкості, дітки також знаходяться в різних медичних закладах. До речі, я хочу сказати, що постраждав один іноземець, це громадянин Японії, якому також зараз в лікарні надається, <clears throat> надається допомога, перепрошую, який, до речі, єдиний, хто звернувся за ночівлею до нас і ночував в нашому комунальному закладі.